Є питання, пов'язане з короткостроковими прогнозами, тобто що буде завтра, післязавтра, а є довгострокові, що буде через кілька місяців, що буде через півроку, що, що буде через рік, а чи воно буде через десять років. А короткострокові в нас є такі моделі, ми їх і використовували для прогнозу, тобто ми бачили з супутника, бачили пляму і на кілька днів наперед дивилися, куди вона піде. Але це коли з супутника ми бачимо цю пляму. А як ми вже знаємо, оцей мазут, поступово ці от е, комки чи згустки мазута, вони поступово набирали воду і починають становитися більш важкими і спускатися ближче до дна. І супутника ми їх вже не бачимо, тобто не, не можемо цією моделлю використовувати, яка короткострокова, яку ми, ну, з самого початку використовували. На сьогоднішній день на рівні ООН йде мова про те, щоб ну, вже створюється група експертів-модельєрів, туди входять модельєри із Голландії, Японії, ну, України, відповідно, які в коротші строки сформують математичну модель, яка допоможе нам зробити довгострокові прогнози, яка нам допоможе, зможе сказати, скільки того мазуту зайшло на пів, північно-західну частину Чорного моря, скільки його залишилось на дні і скільки на узбережжі, і яким чином цей мазут вплине на екосистему Чорного моря. Тобто і всі ці питання, пов'язані з температурою, з тим, з властивостями цього мазуту, це вони будуть вирішені в ці, завдяки цій моделі. Мова йде про те, що починаючи з п'ятнадцятого грудня, як тоді почав витікати мазут, він і досі витікає. Тобто там не було такого, що мазут зразу витік і понісся на Анапу. Ми це таке з самого початку припустили. Але, на жаль, то не так. Поступово то один танк, то інший танк затонулих суден, там їх три, ну, два уламки одного судна та одне судно, вони поступово продовжують випускати той мазут. І в залежності від синоптичної ситуації цей мазут розповсюджується вже і в Чорному морі, і в Керченській протоки, і вже, відповідно, Азовське море. І, відповідно, зрозуміло, що це йде і в Чорне море, і є таке припущення, що якщо воно підхоплюється основним чорноморським течіям, а свідоцтвом цього є саме те, що цей мазут потрапив біля Дунаю, ну, на територію поблизу національного парку Тузловські лимани, це саме, скажімо так, підтвердження цього припущення, то він по цій основній чорноморській течії піде далі. І до Румунії, до Болгарії, до Туреччини.
На мій погляд, все ж таки загроза буде від е, тих згустків мазута, яка залишиться на той момент у воді. Ті, хто, які потраплять на дно, скоріш за все, будуть задепоновані. Тобто вони будуть нести небезпеку безпосередньо для донних біоценозів. Ну, а це також погано для всієї екосистеми чорноморської, оскільки донні біоценози – це мідієві банки, це агаронослі водорослі, тобто це філофорна полезернова, наприклад. А це, е, по суті, все це основа для всієї екосистеми Чорного моря. На сьогоднішній день вже є така комісія АКОБАМС, це комісія по захисту савців, савців, морських савців мається на увазі. Вони розробили післявоєнний план охорони китоподібних. І цей план, це було в грудні двадцять четвертого року, там він налічує певні пункти, ну, він є в інтернеті, може, можна з ним ознайомитися. І е, провідником реалізації цього плану планується Чорноморська комісія. Тобто цим питанням буде займатися всі причорноморські країни на рівні Чорноморської комісії. І зрозуміло, що там є в тому числі і питання, пов'язані з е, відновленням популяцій дельфінів і е, з оцінки, в якому вони стані взагалі на сьогоднішній день. Тому що є дуже такі потужні дослідження до війни. Тобто у нас є, ми знаємо, як воно було до війни, тому дуже зможемо оцінити, як воно стане після війни. А наразі, а, коли йде мова про те, наскільки оцей от мазут, який потрапив в море, а, з причини саме дельфінів, які мешкають, ну, біля Одеського узбережжя, а, ну, ймовірність така не, не, невелика. А, чому? Тому що, як правило, дельфіни, як це, це, ну, це не раптово, як це сталося, наприклад, в Керченській протоці, а це, скажімо так, дрейфує по відповідності до синоптичної ситуації, то дельфіни, як правило, обходять ці місця. Вони не будуть лізти спеціально там, де цей нафтопродукт є. Вони просто обминуть і, ну, підуть в інше місце.